У Волинській обласній військовій адміністрації сталися зміни в управлінні. Так, восьмого листопада президент України Володимир Зеленський призначив новим очільником Волині Івана Рудницького. Знімальна група нашого телеканалу «Конкурент ТВ» завітала до нового очільника Волині Івана Рудницького в гості, аби розпитати детальніше про його минуле та сьогодення. Вітаю, Іване Львовичу.
Доброго дня.
Іван Рудницький народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Дрогобич, що на Львівщині. З травня дві тисячі двадцять четвертого був призначений керівником Ес Бе У Волині. восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року указом президента України Володимира Зеленського Іван Рудницький призначений головою Волинської обласної державної адміністрації.
Хотілося б для початку зачепити е, ваше минуле. Воно у вас пов'язане із службою державною і, зокрема, із спецслужбою. Ми б хотіли дізнатися, от, е, яка мотивація ваша була пов'язати своє життя із, із такою роботою?
В першу чергу я мріяв вже, коли навчався в вузі, щоб працювати в Службі безпеки України, тому що мені ще з самого дитинства цікава була робота і спецслужб, і як вони реагують на ті чи інші виклики і в суспільстві, і в світі. Тому, в принципі, це моє було свідоме, скажімо так, бачення піти і служити в Службі безпеки України. Перед тим мені, я служив також військову службу в прикордонних військах строкову, а вже після цього мене призвали в Службу безпеки України.
Ви родом із Львівщини, і згідно з вашою біографією, з відкритих джерел, ви е, працювали у управлінні Служби безпеки України у Львівській області. Можете трішки розповісти про свій такий кар'єрний шлях, е, де ви працювали після завершення вузу і як ви от йшли по цій кар'єр... кар'єрним сходам?
Ну, починав я службу в У С Б У в Львівській області, в місті Дрогобич. В Дрогобицькому міськвідділі, це моє рідне місто, я там виріс, навчався і отримав першу вищу освіту. Звідти і призивався в армію, тому починав я службу звітом, потім у дві тисячі третьому році перейшов вже безпосередньо в регіональний орган, де служив до дві тисячі тринадцятого року. І повернувся в цей же орган вже на посаду заступника, потім першого заступника у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому о, це рідне для мене управління, це управління, яке має свої традиції, свій високий професійний рівень. І я дуже гордий, що я в цьому управлінні служив, і дуже це для мене було приємно.
Ваша робота також була пов'язана із боротьбою із корупцією, і з організованою злочинністю. Скажіть, чому саме такий напрям роботи ви для себе вибрали і якою була ваша мотивація?
Це дуже цікавий напрямок роботи і, в першу чергу, боротьба з організованою злочинністю, Це і протидія наркобізнесу, і протидія контрабанді. Це дуже цікаво, це цікаво для кожного офіцера, для кожного оперативника працювати на цій ділянці. Зрозуміло, що цей підрозділ, в той період, в якому я служив, він називався підрозділ боротьби з організованою злочинністю і корупцією. Тому і звідси ваше питання, але основний від, мій вид діяльності – це все-таки був боротьба з організованою злочинністю.
Тобто це стосувалося якихось банд?
Протидія наркобізнесу і протидія контрабанді.
Ви також працювали і на Закарпатті, і на Полтавщині. А з чим саме була пов'язана ваша діяльність от на тих, в тих областях? Що ви, які ви там відділення очолювали?
Просто відбувалося таким чином, що і на Полтавщині, і на Закарпатті я в тринадцятому-чотирнадцятому році працював на посадах заступників начальника управлінь іменно по протидії корупції і злочинності. І потім так же склалося, що я там був і керівником регіонального органу, відповідно до президента України Володимир Зеленський доручив мені таку відповідальну роботу, за що я йому дуже вдячний, і там же я служив на посаді керівників. Чому іменно туди? Ну, тому що, напевно, в мене був вже досвід, і я до цього був там заступником. Це набагато легше для керівника служити вже в тому, в тій області, де ти раніше був заступником, ти розумієш і специфіку регіону, і виклики, які стоять перед службою в цьому регіоні. І саме основне, ти розумієш менталітет людей, і набагато собі це легше і комфортніше, і ти швидше можеш адаптуватися і виконати ті завдання, які перед тобою поставили.
Буде дуже дивно запитати це у колишнього працівника С Б У, але все ж, чи передчували ви повномасштабне вторгнення?
Вторгнення, воно ж відбулося і раніше. І це і говорить про те, що коли почалось вторгнення у двадцять другому році, всі сили безпеки, оборони, правоохоронні органи, вони були готові до захисту своєї землі, до своєї держави. Кожний з нас очікував про певну загрозу і був до неї готовий. Тому і, як показало подальших тисячу скоро днів війни, всі правоохоронці, всі військові, всі сили інших військових формувань Служби безпеки, вони йдуть один поряд з іншим і підтримують один одного, і всі захищають нашу державу.
За інформацією з відкритих джерел, ви одружений чоловік і тато, зокрема. Скажіть, як ваша дружина, чи звикла вона до вашої такої зайнятості, до вашої державної служби, як вона загалом реагує?
Кожній дружині, кожній матері важко звикнути до того, що ти, як правило, живеш одна і живеш своєю дитиною. І чоловік, якщо в кращому випадку ти його бачиш на вихідні дні, це не кожні, Але в той же час, я думаю, що вона адаптувалася вже до такої ситуації, і вона розуміє, тим більше на сьогоднішній день, що кожний чоловік, кожний мужчина повинен боронити нашу землю і виконувати завдання там, де це необхідно. Дружина в мене є великою опорою, так же само, як дитина, і вони підтримують мене так же само, як і їх.
Вас призначили очільником обласної військової адміністрації нашої. Скажіть, от, як вам зробили пропозицію от зайняти таку посаду, як ви на це відреагували?
Для мене це я говорив і на представленні, коли мене представляли в стінах обласної ради Волинської області, що це велика для мене честь і довіра, яку висловив мені Верховний Головнокомандуючий, наш президент Володимир Зеленський, це велика гордість для мене. І я сприйняв це як з великою, скажімо так, гордістю, великим натхненням, бажанням щось змінити, щось допомогти людям, виконувати ті завдання, які перед нами стоять, ну і захищати нашу державу.
Чи можете ви себе охарактеризувати, який ви в роботі із колегами?
В першу чергу, певно, відповідальний, напевно, готовий почути кожного, бути в діалозі, впевненість в прийнятті рішень. Основне для мене – це відверті щирі відносини, як між мною, як керівником, так і між моїми підлеглими. Професійність, мотивація, отримання від роботи максимального задоволення і від тих справ, які вони роблять.
Скажіть, а от чи є різниця між Іваном Львовичем в робочому кабінеті і Іваном Львовичем вдома?
Під час повномасштабного вторгнення за ці останні майже тисячу днів різниця невелика, тому що ти все рівно е, думаєш про роботу, ти думаєш про е, цей напрямок, який тобі доручили, і про це місце, де ти несеш служби, і ті загрози, які є, а ти про них не можеш не знати, а наоборот даєш ще певний прогноз. Зрозуміло, ти не можеш відпочивати від того, де б ти не знаходився. І це не тільки таке почуття у мене, це почуття моїх колег, інших керівників, тому що двадцять чотири на сім все рівно всі повинні бути в готовності відреагувати на ту чи іншу небезпеку, на ту чи іншу подію, і завжди треба це зробити якомога швидше, якісніше і мінімізувати будь-які, якщо від тебе це залежить, і людські жертви, і втрати, і інші речі, які можуть нашкодити нормальному функціонуванню що області, що міста, що країни. Тому це зараз важко себе відокремлювати від роботи і поза роботою. Звичайно, коли були більш спокійні часи, хотілося відпочити, хотілося більше побути з сім'єю, з дитиною, відвідати батьків, зустрічатися з друзями, говорити про все, але не про роботу. Ну, на зараз, на жаль, не мав такої можливості себе відокремлювати від роботи, а наоборот, треба постійно бути в такому же темпі і думати іменно про ту роботу, яку я зараз і виконую.
І останнє питання, Іване Львовичу. От ви змінили своє місце роботи і перед вами стоять нові виклики і переформатування своєї роботи. Скажіть, що ви плануєте втілити в життя на цій посаді і за що ви першочергово візьметеся?
Ну, я, як і говорив раніше, основні завдання – це все-таки безпека регіону, це організація оборонних заходів, це, зрозуміло, розвиток економіки, сприяння бізнесу, сприяння сільському господарству, яке притаманно цій області. Це суспільно-політична ситуація і підтримка різного роду верств населення. В першу чергу це наші ветерани, це члени їх сімей, дружини, діти, батьки наших воїнів, які на сьогоднішній день є на східних, південних і частково північних рубежах нашої держави, де захищають в бойових діях нас всіх з вами. Це підтримка тимчасово переміщуваних осіб, це спілкування з якомога більшими верствами населення, відвідування громад, зустрічі з людьми, можливість вирішити їхні питання, їхні проблемні питання, почути один одного. І разом всім рухатися до перемоги.
Іване Львовичу, я вам дякую за розмову. Дякую, що ви вділили час.
Дякую вам. Дякую.